Доброго ранку. Неділя, 7 ранку. 21.12, дзеркальна дата. Заступаємо на ранкову зміну. Давайте я покажу, як машиністи проходять щоденний предрейсовий медичний огляд. Дякую, добрим ранком.
Добрий ранок.
Обов'язково є індивідуальна карта кожного працівника. Дату. Сьогодні дзеркальна 21.12, час 7:15 і тривалість відпочинку між рейсами ми пишемо. Це у нас 45 годин. І дивимося, чи є скарги. Скарг нема. Манжету для вимірювання тиску.
Так, можна знімати.
Помірявши тиск, фельдшер записує дані показників 30 на 80, пульс 70 і запише в журналі фіксація працівника про проходження предрейсового медогляду. І ставить печатку за допуск до роботи.
Що 21.
Все, дякую, до побачення.
До побачення.
Успішно заступивши на зміну, пройшовши медкомісію, починаємо працювати.